Гляньте, що я на собі купив. Завжди мріяв, знаєте, мав е, мікрофони вже бренд, мав е, Боя, а Боя мене нервувало тим, що не було підзаряджаємого бокса. І той, що не підзаряджаємий бокс, я завжди... Перша розпаковочка, але я завжди мріяв за G-, за D J I. От просто завжди. Настав той час, коли я його купив, робимо першу розпаковочку, дивимося, що тут є. О, вітро. Ці від вітру, щоб не шуміло. Так, тут у нас що? Тут у нас є зарядочка. Такий кейсик. Ну і оце, що головне, це оцей підзаряджаємий бокс. Тобто завжди він може нормально тобі заряджати твої мікрофони. Це зручно. Насправді це дуже зручно. Опа, такий графітового кольору. І це красотіще. Так. А ну, дивимося, що в нас тут. Та ти що? Ну, виглядає жирно, я вам скажу. Прям дуже жирно виглядає. От це є в нас, е, модуль в телефон. Це є в нас перехідничок на, певно, на Type-C. Так, це запихається на Type-C, потім ще буду мушу якось розібратися, як воно. І в нас самі мікрофончики, міньки. Дивіться, які малесенькі міньки. Та ти що, красота. Ото я вже буду модний блогер, ні? Красота. Сила! Два. Два штуки взяв. Дві штучки. Бомба. Буду робити наступні відео з ним.
Роблю перший запис звуку. Власне, телефон знаходиться десь за метрів п'ять від мене. Він знімається на п'ять ікс, отакий буде звук. Ну, як на мене, ну давайте зараз послухаємо, я ще не чую. Телефон ж, повторюю, на п'ять ікс знаходиться далеко. Оце, напевно, то, що мені завжди бракувало. Я собі хочу десь зробити якийсь огляд, а звук такий він завжди був еховський, ну, неприємний. А зараз давайте послухаємо разом. Ну, ви вже чуєте, а я ще ні.